ця війна і от прихід французів, те, як вони розібралися з пруською армією, вони ж разом викликали шок в пруській еліті.
Ну, вони розгромили під Ієною і Аудерштадтом такі, ці знищили там, як казали, що Наполеон дмухнув на Прусію, і Прусії не стало.
І, да. І Прусії не стало. Причому до цього в Прусії була слава такої
Мілітарної держави там, так.
мілітарної держави. Так. І от у цей час вони починають реформи Штейна Гарденберга, так здається, так правильно.
Угу.
Це недобрі у нас реформи, до них треба дуже уважно, насправді. Це 1806 по 20. От, вони починались навіть ще за Наполеона. Дуже крута річ, насправді, якщо в них вдивитися, а потім згадати великі російські реформи, то ніякі...
По скасуванню кріпацтва ці 1800